Запис аудіощоденника номер вісімсот сімнадцять. І, мабуть, що останній. У ньому я підсумую все те, що було у попередніх, щоб, прослухавши цей запис, можна було зрозуміти суть всіх подій. Мене звати Христенко Денис, і почну я, хто б міг подумати, спочатку. Народилися ми з братом в селі Семенівка, те, що в Полтавській області. Тримали худобу, копали город та вертілись як могли. Але в якийсь момент нам довелося звідти спішно з'їхати. Та то вже я забіг якось наперед. Жили ми не те, щоб дуже гарно, але їжа була і на тому дякую. Матері перш за все. У сім'ї нас було четверо. Мати, мій молодший брат, я та батько. Але в господарстві від того деграданта було користі небагато, тому матері у всьому допомагав я сам. Оскільки Гришко, це мій молодший брат, був ще дуже малий, і ми давали йому таку роботу, щоб він просто відчував себе залученим до процесу і не більше. Та серйозно допомагав я матері всього лише як кілька років, бо сам до цього ще був малим шкетом і не міг зробити щось суттєве. Досі не розумію, що моя матір знайшла у тому недоумку, який перебував у статусі мого батька, але її нерозбірливість в людях все ж зіграла з нею злий жарт. І коли мені було сімнадцять, а Гришку десять, вона тяжко захворіла і невдовзі померла. Я хоч, звичайно, і не лікар, але думаю, той факт, що наша мати в основному вела усе господарство сама, поки та гнида спала нахуярена біля магазину, зіграв одну з вирішальних ролей в її завчасній смерті. Але це вже було неважливо, оскільки тепер я залишився зі своїм так званим батьком один на один. Смерть матері підстібнула його бухать ще з більшим хистом, оскільки тепер він був не просто застятою п'яною скотиною, а тужливим вдівцем. І тепер йому наливали навіть не за обіцянку розрахуватись, що до слова потім робила наша мати, а вже просто так. І, мабуть, він на мить відчув свою значущість у цьому грішному світі і вирішив за миску перекинутого борщу підняти руку на Гришка. Але зламаний на його небритому їблі півтораметровий держак від граблів дуже швидко повернув його на землю. А я зрозумів, що тут знаходитись нам більше не можна. Так, завдяки тому, що я постійно допомагав матері з господарством, сили у мене були.
Але то був не вихід. Тому я зібрав усі мамкині заощадження, забрав Гришка, і ми разом поїхали жити в місто. Так, хтось може сказати, що я вчинив тупо і необдумано. Але, по-перше, мені тоді було сімнадцять років, а по-друге, які ще в мене були тоді варіанти? Служби по захисту дітей в Україні кастровані більше за ООН, і зробити бодай чогось путнього були просто не в змозі. Та й що б вони зробили, навіть якщо б врешті-решт почали виконувати свої обов'язки? Відправили б нас у дитячий будинок, де б я вже мав справу не з батьком п'янчугою, а з імбіцильною адміністрацією, яка б відбирала у нас усе, що тільки можна, і це в кращому випадку. Ні, дякую. Краще ми вже якось самі. Тому після недовгих роздумів рішення було прийнято, і ми рушили в дорогу. Треба відмітити, що на цей раз моє везіння все ж спрацювало, і, помітивши нас на дорозі, зупинився гарний друг нашої матері та запропонував свою допомогу. Дядьком він мені здавався непоганим, тому приховувати я від нього нічого не став і розповів усе, наче на сповіді. Після чого він трохи помовчав і сказав, що допоможе нам чим зможе. І таки допоміг. Він знайшов нам недорогу квартиру в місті та дав контакти свого знайомого, в якого була своя невеличка пилорама. І таким чином у мене з'явилась хоч якась, але робота. Також друг нашої матері якимось чином вирішив питання школи для Гришка, і тепер я міг спокійно йти на роботу один і не тягнути брата з собою. Він, звичайно, до станків ніколи не підходив, а тихесенько грався собі в офісі під наглядом бухгалтерів. Але то теж було не діло. А школа як-не-як, це вже було те, що треба. Спочатку справи йшли не дуже, але згодом ми втягнулися і все почало хоч потроху, але налагоджуватися. Опанувавши нове для себе ремесло, мені почали нормально платити. Гришко вивчав нові для себе горизонти шкільної програми, і ми продовжили помаленьку рухатися далі, вже більш впевнені у завтрашньому дні. Роки минали, ми сильнішали, десь навіть розумнішали, і коли Гришко вже виріс, ми роз'їхались і почали жити кожен своїм життям. Але залишились не тільки братами, а й гарними друзями. Принаймні до того моменту, як мені не прийшла звістка про його смерть. Він катався з кимось зі своїх товаришів на старому москвичі, і, мабуть, вони вирішили спробувати розігнати ту розвалюху до максимальних значень. Та, на жаль, не впоралися з керуванням. Гришко сидів на передньому пасажирському, і чи то навмисно, чи то випадково, але не пристібнув пасок безпеки. І коли вони влетіли у стовп, Він вилетів через лобовуху назовні. Та ось ті, у кого є або колись була ця колимага, знають, що її капот піднімається не зі сторони передніх фар, а зі сторони лобового скла. Ось від сили удару замки капоту не витримали, і він подався уверх якраз перед тим, як Гришко вилітав через лобовуху. І йому тим капотом, наче лезом, зрізало голову. Відголоски того дня, коли я про то дізнався, переслідують мене і досі. Я ще вчора сидів у гостях у рідного брата, потягуючи пивко та сміявся з його жартів, а вже наступного дня їхав на опізнання його тіла. І хоч я й до останнього не вірив, що це сталося саме з ним, та все ж після огляду тіла сумнівів не залишалося. То й справді був Гришко. В одну мить хтось узяв більшу половину мого життя і з усього маху розтрощив його об підлогу на дрібні частинки, які вже просто неможливо було зібрати докупи. І цей удар був значно сильнішим, ніж здавався на початку. Майже нічого у своєму житті я не робив, щоб в моїй голові не було думок про Гришка. Я або згадував наші спільні минулі часи, або думав про те, як буде класно, коли ми знову побачимось. Я захищав його усе своє життя. А тут таке. Колись, коли мені снилися жахи, я прокидався зранку з полегшенням та розумінням, що то був всього лише сон. А зараз я потрапляв у справжнє жахіття тільки після пробудження. Справжній жах від втрати брата охоплював мене з тим, як розкумарювалася моя голова, і продовжувалося це аж до пізньої ночі, поки я не відключався знову. І в такому режимі я прожив не менше тижня, аж поки мене не осяйнула думка про те, а де ж він може бути зараз. Можливо, він стоїть у мене за спиною і намагається зі мною поговорити, а я його просто не бачу. Або він вже в дорозі в кращий світ. Кожного дня у різних кімнатах своєї квартири я проговорював у голос зі сльозами на очах те, як я його люблю, в надії на те, що якщо його не чую я, то хоч він почує мої слова. Я пройшов через все, що тільки можна. Страх, відчай, скорботу, океани сліз та нерозуміння, чому саме він. Але одного мені відчути так і не вдалося, а саме прийняття. І коли до мене прийшло розуміння, що відпустити його сил в мене нема, на горизонті страждань замайоріла нова ціль мого життя. Я повинен дізнатися все, що зможу про потайбіччя, щоб зрозуміти, де він зараз, і зробити так, щоб після моєї смерті ми знову воз'єдналися. І ось десять років по тому я сиджу тут і записую фінал свого аудіощоденника, присвяченому тому, що я дізнався про ту сторону.
Далеко не всі зможуть повірити в мої слова, і ще менше людей зможуть їх прийняти. Але я займався цим цілих десять років і знаю, про що кажу. Але це вже я зараз такий розумний, а тоді мені навіть складно було уявити, з чого ж тут можна було почати. І я, не придумавши нічого краще, звернувся до ворожки. Спочатку я був дуже зелений у цій справі, і перші три рази мене опрацьовували так майстерно, що замість того, щоб слухати їх, говорив лише я. Це тільки потім я дізнався про техніку холодного читання, як же хвацько мене весь цей час не тільки професійно розводили на бабки, а й несвідомо змушували говорити те, що я повинен був почути від них. І тоді я врешті-решт зрозумів, куди потрапив. Зовні це було схоже на незвіданий потойбічний двір, а ці люди виступали провідниками в незвідане. А на ділі це виявилася звичайна шарлатанська мережа брехунів та маніпуляторів, які побудували свій тіпа бізнес на горі людей. І я одразу чомусь згадав те крінжове шоу, яке особисто я сприймав як битву деградантів, які з таємничими йоблами казали, що вони там щось тіпа відчувають, та давали надію вбитим горем людям, які втрачали своїх рідних та близьких. Ті тварюки дивилися в заплакані очі батьків, які втратили дитину, і давали їм заздалегідь брехливу надію на те, що вони можуть якось допомогти. І не безкоштовно ж, звичайно. Як то кажуть, якщо ти тупий, ти ніхуя не вмієш, нахмурь морду, придбай гадальні карти, і з голоду ти ніколи не помреш. І ні, я б не хотів би цими словами образити людей, яким і направду цікава уся ця штука, і вони займаються цим для себе, або використовують ці методи як потойбічну ширму для справжньої психологічної допомоги людям, які переживають страшне горе. Я зараз кажу за тих сволот, які чудово знають, що вони несуть суцільну хуйню, яка нашкодить людині в подальшому, за її ж останні гроші. Тому, зрозумівши те болото, в яке вступив, я вирішив розвернутися на сто вісімдесят градусів і діяти в іншому напрямку. Та пішов до церкви. Увійшовши всередину собору, я, мабуть, вперше за кілька років після смерті Гришка відчув якусь легкість на душі і сприйняв це як якесь знамення, та почав діяти. Просто неймовірну кількість годин я витратив на розмови з різного роду священнослужителями, які так солодко стелили за Боже царство, за відпущення гріхів та цінність людської душі, що я майже не ув'яз там по вуха. Їхні слова були як гарне заспокійливе, та прийшов я туди не за тим, і одного вечора сів у себе на кухні та спробував проаналізувати свої успіхи. І це був просто якийсь пиздець. До своєї цілі я не наблизився ні на міліметр, і про потойбічний світ не дізнався точнісінько ніхуя.
Зате мене майстерно заспокоювали і переконували в нормальності того, що відбулося з моїм братом. Наче це Господь Бог забрав його до себе на небеса, і така його була доля. Але чомусь кожен з цих марноїдів у рясі якось забував про долю, коли треба було переходити через дорогу, і довіряв переважно світлофору та своїм очам у цій справі, а не Святому Духу і всеохоплюючій долі. Та й взагалі, той, хто читав Біблію не під впливом так званого Божого провидіння, а керуючись здоровим глуздом, той мене зрозуміє. Мало того, що там цілком прийнятною практикою є поїбуньки з родичами, так ще й цілком нормально процвітає система рабовласності. Бачите, ми там всі тупорогі вівці, і коли об нас витирають ноги, б'ють, калічать та знущаються, це не святі кінчені садисти та кати, а ми тупорилі вилупки, які не просікли Божого замислу. Коротше, навіть в голові притрушеного маньячели не настільки притрушені думки, як на сторінках тієї книги. Але повернемося до адептів усього цього цирку з золотими хрестами, а саме до священників. Коли у них були проблеми зі здоров'ям, чомусь вони зверталися в лікарню, а не до свого Господа, який міг за сім днів побудувати всесвіт, але так чомусь і не навчився заробляти грошей, змушуючи прихожан жертвувати величезні кошти на храм та виставляти ціни за свічки, які повинні були видавати за пожертви любої суми грошей або навіть їжі. Розмовляли по сучасних смартфонах, коли їхня віра забороняла технологічний прогрес в любих його проявах. Так, тезу про гроші і Бога я запозичив у вже покійного Джорджа Карліна, але це не робить її менш цікавою. Та я трохи відволікся. Розсікали на дорогих автівках, користувалися компами та усіма іншими способами саботували ту віру, яку проповідували. І це вже не беру до уваги, які думки виникають у людей, коли слова «священник» та «маленький хлопчик» вживаються в одному реченні. Я, звичайно, не експерт, але довіри якось виникало небагато до тих, хто поклав велетенське мохнате кодило на свою ж віру. Звичайно, це не стосується прям всіх та кожного. Є люди на цій посаді, які насправді вірять в те, що кажуть, але саме поняття «священнослужитель» вже прогнило до самісінького коріння. Та все ж у цій галузі були люди, які викликали мою повагу своєю роботою. І це були ті, хто відповідали за атмосферу святості в соборах. Хто-хто, а вони, блядь, справилися зі своїм завданням на сто балів з десяти. Усі ці ікони, свічки, великий простір та ароматизовані пари проникали в самісіньке серце і могли подарувати спокій людині навіть в найстрашнішому горі. Але у цьому була і погана сторона, а саме залежність. Ніде більше я б не міг відчути таку атмосферу спокою та умиротворіння, як тут.
І це вже лякало по-справжньому. Священники в розмові з морально розбитою людиною непомітно протягували тези про те, що весь світ такий, блядь, страшний та ворожий, а ми тут як маленький рай на землі. Оце одне одного цінуємо, любимо, завжди підтримаємо і взагалі кожен тут курва особливий. Іншими словами, створювали таку теплу та затишну ванну, яка максимально контрастувала з усім зовнішнім світом за стінами храму. Що ти хоч повільно, але дуже стрімко йшов до думки, що це місце то єдине, що тобі треба у цьому житті. І в якийсь момент ти будеш готовий віддати все, що в тебе є, а може й не тільки в тебе, щоб це місце нікуди не ділося. І це вже не виглядає таким же й безумством в очах того, хто потрапив під вплив церковної атмосфери. Ось тому це місце для мене стало в рейтингу номер один, в яке не можна йти людині, яка переживає страждання, оскільки за ту допомогу, яку ми тут отримаємо, можна не розрахуватися і до кінця життя. Я навіть не можу передати словами, як мені було важко перестати туди ходити і повернутися в реальний світ, а не штучно створений церковними маркетологами. Але десь через рік мене попустило, і я міг рухатися далі. Я вже побував в лапах відунів та екстрасенсів, майже не потонув у церковних солодких путах, але що ж далі? Так, курва, магічні книги і окультна література. Я скупив усе, що тільки можна, і почав проводити ритуали. Різних там пікових дам та гноміків-трахунчиків я відкинув одразу і брався тільки за те, що мені здавалося хоч трохи серйозним. Але і тут мене чекало фіаско. Хоча в якийсь момент я відчув на мить чиюсь присутність, але це скоріш було викликано атмосферою ритуальної атрибутики і напівосвітленим приміщенням. Листаючи форуми людей, які стикнулися з потойбіччям, чого я тільки не зустрів. Їхні історії легко могли стати крутими сценаріями фільмів жахів або бестселерами, якщо б про це хтось написав книжку. Але з реальністю у них спільного, на жаль, нічого не було. Але я, блядь, не здавався і в один момент все ж стикнувся з тим, що було неможливо пояснити. Тому я і припиняю свої пошуки та спробую знову жити нормальним життям. І висновок десяти років моєї роботи буде у тому, що ніякого потойбіччя просто не існує. І я не можу пояснити для себе, навіщо ми продовжуємо себе обманювати. Ні, звичайно, я розумію, що ця ідея дуже багатогранна і підходить багатьом. Одних вона розважає і надає їхньому життю якоїсь таємничої цікавості, іншим дає надію на те, що вони зможуть зустрітися зі своїми рідними та близькими, які вже давно померли. Але чому ніхто не зважає на цілком очевидні факти?
Ось, наприклад, на те, яким би чином ми могли комунікувати одне з одним в потойбічному світі. Душа, якщо вона і є, не може розмовляти, бачити, чути або мислити. Це здається недоречним питанням, але все ж хтось намагався заплющити очі і побачити щось душею. Коли в наших вухах з'являються пробки, ми не можемо чути за допомогою душі, а лише за допомогою вух і мізків, які обробляють почуті звуки та надають їм значення. Я розумію, що в творчих напрямках тема мертвого світу дуже доречна і може викликати цілу бурю емоцій. Книги, кіно, художні малюнки і тому подібне. Та що там казати, усі ми в тій або іншій мірі боїмося темряви не тому, що там нічого не видно, а тому, що в ній може ховатися якийсь привид або ще яка примарна сутність. Але страшнішим за любого демона та привида є лише одне – розуміння, що після останнього нашого подиху далі нічого нас не чекає, окрім всеохоплюючої порожнечі, яку ми навіть не матимемо за допомогою чого осмислити. Але по-справжньому лякає навіть не це. А те, що останній погляд на наших близьких та рідних перед їхньою смертю, він був і направду останній. Вони просто перестали існувати в той момент, коли їхню свідомість охопила темрява та порожнеча. І ніхто нас не чекає з того боку, щоб сказати нам, як вони за нами сумували і бажали знову зустрітися, та не обіймуть нас, як колись тоді, коли ми навіть не здогадувалися, що можемо їх втратити назавжди. Ось для чого існує така солодка казочка про потойбіччя, щоб вберегти нашу психіку від розуміння безповоротності втрати і дати хоч якусь надію на воз'єднання. Ось це і є справжній жах, що колись все закінчиться, остаточно та безповоротно, так як це закінчилося для тих, хто від нас пішов назавжди. Прийнявши цю істину, я наче втратив їх іще раз. Тому як хоч якась примарна можливість побачити їх знову просто зникла. Коли ми народжуємося, ми нічого не знаємо про те місце, де опинились, і вся наша свідомість, поведінка та особистість складається з моментів, які ми прожили, і не більше того. Чи жалкую я, що витратив стільки часу, грошей та сил на все це діло? Ні в якому разі. Це повернуло мою жагу до життя і дало стимул рухатися далі. Але чи жалкую я про те, що дізнався?
Думаю, так. Тепер я не можу дозволити собі зануритися в теплі мрії про зустріч з тими, кого вже з нами нема. І біль втрати від цього стає ще нестерпнішою. Як я вже й казав раніше, повірити в це зможе не кожен, а приймуть лише одиниці. Але як зрозуміти, що краще? Не знати усієї правди та жити брехливою надією на воз'єднання, або взвалити на себе весь тягар реальності і розуміння того, що кінець усьому все ж існує. Для себе я обираю другий варіант. І цим записом прощаюся з тими, кого з нами більше нема назавжди. Ви усі були мені дуже близькі, і час, проведений з вами, ніщо мені не замінить. Але тепер вас нема. Немає ніде і ні в якому прояві, окрім моїх теплих спогадів, в яких вам завжди знайдеться місце. Але згодом ваші образи мутнішатимуть у моїй пам'яті, і я вже й не пригадаю, які ж ви були круті. І від цього стає ще гірше. Від усвідомлення того, що колись я навчуся жити без вас, а хтось навчиться жити без мене. Але таке життя. Це не гарно і не погано. Так просто є і все. вісімсот сімнадцятий запис можна вважати на цьому завершеним. Якщо хтось і направду знає, що той світ існує, я йому дуже заздрю. І всім серцем сподіваюсь, що я просто погано шукав. Але моя правда ось така, якою б паршивою вона не звучала. Кінець запису. Спочивай з миром, друже.